Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про толерантність, а також гендерно чутливе середовище закладу професійної, професійно-технічної освіти. Отже, запрошуємо на наше захоплююче тренінгове заняття.
Ну що, хто може? Отак, так. Дуже чудово. Молодці. Хто секрет тримає, згинає. Аркуш. Так, думаємо. Добре. Добре. Не хочу. Дівчатка, все, написали. Так. Будь ласка. О, ціла корзинка в нас, бачите, наших очікувань. Ціла корзинка очікувань. Отже, Ярослав. Добре. Все. Отже, для досягнення гармонії в нашій групі нам необхідно запам'ятати основні правила роботи, які будуть протягом цієї години тривати. Це бути щирими і відкритими, користуватись правилом піднятої руки, дотримуватись конфіденційності, поважати один одного, бути активними під час тренінгу, уважно слухати того, хто висловлюється, не забувати про гумор. Гумор у вас чудовий, я знаю, але він повинен бути в добрих цілях, так? Не забуваємо про гумор, так. З повагою і розумінням відносимося до думки кожного учасника. Протягом роботи довіряємо і підтримуємо один одного. Так, хлопці, дівчата? Так, отже, розпочнемо.
Є, так? Молодці. Отже, зараз ми повернемося в зворотному порядку і розпочнемо з Богдана. Богдан нам скаже свою рису толерантності.
Довіра.
Довіра. Прийняття. Прийняття. Угу.
Доброта.
Доброта. Які ви добрі.
Підтримка. Підтримка.
Молодець.
Справедливий.
Співчуття. Розуміння. Довіра. Чуйність.
Життя.
Доброта. Віра. Вірування. Розумність. Чесно.
Молодці. І разом ми з вами можемо підійти до такого висновку, що всі ми прагнемо добра, розуміння, справедливості, чуйності. Ще дуже-дуже багато можна говорити про толерантність. Зараз переходимо до наступного завдання. Оксана, часто пропускаю уроки без поважних причин. Як ставитись до цього? Оксана, як ти ставишся до цього?
З розумінням ставити.
Можливо, в тебе є якась причина на це, так? Так.
Правовий.
Так, вірно.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про С-клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки все, що мав, один лише шанс. Я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця. Я мало говорю, показую на діях, не слухав думку того, хто в мене не вірив. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі, малюй собі.
Побажати, щоб ви ніколи не здавалися, завжди йшли до своїх мрій, щоб ваші мрії збувалися і щоб вас завжди оточували тільки толерантні, гарні люди, хороші люди. Все. Дякую.
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.
Ми всі різні, але ми всі рівні.
Толерантність – це сприймати іншого таким, яким він є. Я висока дівчинка, але це не означає, що я не така, як усі.
Толерантність – це поважати інших.
Толерантність – це з повагою ставитись до інтересів та звичок інших.
Толерантність – це поважати права інших.
А я навчаюсь за професією облікових реєстрації бухгалтерських даних, секретар керівника, але це не означає, що я не такий, як всі.
А я дуже люблю солоденьке, але це не означає, що я не така, як всі.
У мене поганий зір, але це не означає, що я не така, як інші.
А я Сомко, але це не означає, що я така, як усі.